Volkswagen Golf в комплектації Gol один і шість M P I. Всі ви любите цей двигун. Багажник у нас доволі вмісткий, в гарному дуже стані. Тут трикутничок присутній, під полом у нас є домкратик, буксировочний крюк. Все на місці, все як треба. Дуже гарно виглядає. Строчечка така червона з такими вставочками текстилю, дуже гарними, айсофікси присутні, все, все чітко. Є подстаканничок, килимки також з червоною стрічечкою. Два електропідйомника, електрорегулювання та підігрів зеркал, центральний замочок присутній, шкіряне кермо гарно дуже виглядає, також з червоною строчечкою. Подогріви є, п'ятиступка механіка, все як треба, магнітолка така простенька, двісті двадцять пробігу. У нас тут є кондиціонер звичайний, бардачок у нас доволі вмісткий, він оббитий тканню, щоб нічого не громохало. Є два подстаканничка, присутній круїз-контроль. Такий вид він має, гарно дуже виглядає. Лед туманочки, чорний, тонований. Так що такий варіантик не з'являється на AutoPOINT. Якщо він вас цікавий, приходьте до нас. Ми знаходимося місто Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять. Всім гарного дня.